У Черкасах відбувся круглий стіл з нагоди 25-ї річниці резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека». Захід об'єднав представників влади і місцевого самоврядування, громадських організацій, силових структур та членів регіональної коаліції «Черкащина 1325» задля підтримки впровадження національного плану дій з виконання резолюції 1325 і посилення ролі жінок в ухваленні рішень.
І сьогодні ми робимо підсумок презентації на регіональний рівень, бо запросили з території, з районів наших поділитися тим, що ми досягли на цьому рівні, чи відповідає наш сленг «Жінки, мир, безпека» і на регіональному, на районному рівні. Тому сьогодні підводимо підсумки для того, щоб намітити наступний план на наступний 26-й рік.
Наталія Карбовська, директорка зі стратегічного розвитку Українського жіночого фонду, розповідає, раніше резолюцію сприймали як формальний документ, а зараз дедалі більше людей усвідомлюють її практичне значення.
Все, що відбувається в Україні зараз, все, що відбувається з жінками, це все про жінки, мир, безпека. Нові виклики з'явилися і в контексті і гендерно зумовленого насильства, і в різних сферах, і екологічні виклики нові. І все це дуже важливо. Ну, все це жінки від цього потерпають. І дуже важливо, щоб, і про це власне резолюція говорить, дуже важливо, щоб ті, хто на собі відчуває виклики, вони однозначно знають рішення. І дуже важливо, щоб вони були за тими столами, де ці рішення приймають.
Новий національний план дій з реалізації резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека» до 2030 року визначає чотири стратегічні цілі: рівноправну участь жінок і чоловіків у процесах ухвалення рішень, формування гендерно чутливої системи безпеки, справедливе повоєнне відновлення та захист постраждалих від сексуального насильства, пов'язаного із війною.
Ми не просто долучаємося до міжнародних стандартів, ми наповнюємо їх реальним змістом. Наші жінки воюють, лікують, волонтерять, керують громадами та відновлюють країну. І тому цей план про гідність, стійкість і рівність. Про те, щоб кожна українка та кожен українець почувалися захищеними та мали рівні можливості брати участь у розбудові нашої держави.
На заході також виступила депутатка Черкаської обласної ради та голова розвитку громад благодійного фонду МХП «Громаді» Тетяна Волочай. Наголосила, більшість соціальних ініціатив у регіоні реалізовують саме жінки.
Відсоток жінок – це 80% жінок, які беруть участь в цих проєктах, які реалізують ці соціальні проекти, чи то ветеранські хаби, молодіжні простори, чи навіть облаштування якоїсь паркової зони в громаді. Це все роблять жінки, тому їх потрібно підтримувати, робити їх видимими, щоб інші надихались і також були цим таким самим активом громади для розвитку.
Виконання національного плану дій базується на принципі рівності, тож до його реалізації залучають і жінок, і чоловіків. Водночас документ акцентує на викликах, із якими стикаються саме жінки під час війни.
Тут задіяні не тільки жінки, а й чоловіки, оскільки національний план дій, він однаково звертає увагу на проблеми і жінок, і чоловіків, просто відокремлює, що проблеми жінок, вони є особливими і потребують особливої уваги.
Валерія Кісільова, Іван Дуда, телеканал ВІККА.